Все більше рейсів компанії «Аеросвіт» скасовуються, у той час як у самій авіакомпанії кажуть, що не мають заборгованості перед аеропортами. В «Аеросвіті» твердять, що затримка їхніх літаків в аеропортах європейських країн є необґрунтованою. Водночас саме через ці нібито непорозуміння передусім страждають пасажири, які не можуть вилетіти до своїх домівок. Їм не повертають гроші і пропонують просто купити квиток в іншій авіакомпанії. Ці пасажири летіли з Одеси до Єревана через Київ. В Одесі перед вильотом їм не сказали про скасування рейсу, а зараз у Києві не кажуть, коли вони зможуть полетіти в Єреван.
Прилетели сюда, нам хамят, не отвечают, закрывают, на связь не выходят, говорят абсурдные вещи, спрашивают, вернете деньги, у меня денег нет, вернете ли за билеты, чтобы мы могли купить в другой авиакомпании?
Прилетіли сюди, з нами поводяться нахабно, не відповідають, на зв'язок не виходять, говорять якісь абсурдні речі. Ми питаємо, ви повернете гроші, бо у мене немає грошей. Чи повернете за квитки, аби ми могли купити в іншій авіакомпанії? А вони кажуть – ні.
Отвечают, нет.
В аеропорту Бориспіль кажуть, що «Аеросвіт» не має перед ними жодних заборгованостей і летовище готове обслуговувати компанію у повному обсязі.
Ми прийняли рішення забезпечувати діяльність обслуговування авіакомпанії без обмежень, з огляду на те, що авіакомпанія наразі виконує гарантійні зобов'язання щодо сплати коштів за спожиті послуги. На сьогодні авіакомпанія скасувала із тридцяти трьох рейсів на прибуття вісім і на відправлення із тридцяти чотирьох також вісім рейсів. Це і рейси по Україні, і за межами.
Експерти кажуть, що нинішня ситуація з «Аеросвітом» не стала для них несподіванкою, бо про борги компанії вже давно було відомо. Більше того, інформація про те, що «Аеросвіт» планує реструктуризувати борги, теж не новина.
Я не виключаю, що операційну діяльність, в принципі, Аеросвіт зможе поновити, але якщо ви знаєте, то з початком літнього розкладу багато маршрутів Аеросвіту будуть обслуговувати вже міжнародні авіалінії України.